Друзі, ви знаєте, що набагато краще володіти отаким видом бізнесу, тобто отаким видом торгівлі, навіть якщо його розділити на 10 осіб, ніж окремо кожен буде мати по одній шаурмічній або бургерній, або чимсь невеликим. Тому що ви розумієте, магазин, який торгує м'ясом, він потрібен усім. Це більш масштабно, це більш потрібно, і там більші каси, і набагато більший товарообіг, і, звичайно, там більші можливі прибутки. І давайте зараз і розглянемо, і порівняємо, що краще. Якщо 10 людей скинуться і будуть володіти одним отаким магазином, або кожен окремо буде мати якийсь свій невеликий бізнес. І давайте зараз порівняємо. Спочатку розглянемо саме одну точку з продажу, точніше з виготовлення і продажу шаурми. Уявимо, що їх нібито 10, можливо, у вас одного 10, а може у вас 10 людей. І потім окремо хоч приблизно порахуємо, які можливі прибутки у точки з продажу м'яса. Ну, як сказати, точки. Точка, яка площею може бути 100 квадратів, навіть і більше, то це вже, мабуть, навіть не просто точка, а вже серйозний магазин. Тож зараз давайте не будемо особливо заглиблюватись, просто приймемо, точніше, знайте це як факт. Одну точку з продажу, з виготовлення та продажу шаурми можна відкрити приблизно за 6 тисяч доларів. Тобто 6 тисяч доларів – це буде мінімальні організаційні витрати, якщо у вас приміщення буде в оренді, тобто ви не будете його ремонтувати особливо, там просто підготовите так, щоб воно виглядало як точка з продажу шаурми і щоб всі це бачили. Тобто це буде якась реклама, якісь там інтер'єрні елементи, ви зрозуміли, ніякого будівництва та капітальних ремонтів. І 6 тисяч доларів – це вже мінімальний порог входу, тобто за ці гроші можливо її відкрити. Що ви будете насправді мати? Ви будете мати, якщо ви знаходитесь у такому місті, як я на сьогодні пишу, записую це відео, це у місті Дніпро, вам оренда буде коштувати у нормальному, більш-менш прохідному місті, де багато людей, великий трафік людей, вона буде коштувати хоча б 20 тисяч. Також вам потрібно буде пару людей, які будуть постійно у вас працювати. Чому пару? Навіть не одночасно пару, а хай 2 через 2 по одній людині. Вам хоча б потрібно буде тисяч 30-35. Також у вас будуть якісь комунальні витрати, якісь витрати податкові. В общем, взагалі просто приймемо, що у вас мінімальні витрати на це будуть хоча б 60 тисяч гривень на місяць. Це просто мінімум на отримання такої точки з продажу шаурми. А рентабельність товару, тобто самої шаурми, вона на сьогодні десь на рівні 50%. Тобто розумієте, що я маю на увазі рентабельність товару. І що таке 50%? Тобто, якщо по самим продуктам, по самому лавашу, по самому м'ясу, по самим іншим інгредієнтам, такі як картопля, помідори, огірки, там хто будь-що, що б ви не клали в ту шаурму, у вас буде приблизно половина собівартості, половина кінечної вартості саме у цих продуктах. Тобто, якщо ваша шаурма коштує 140 гривень, то по продуктам вона вам буде обходитись десь приблизно до 70.
Тобто ви націнку будете робити 100% саме як на інгредієнти, а рентабельність товару при цьому буде у вас 50%. Тобто, коли ви за 140 гривень продаєте, рентабельність у вас 50%. Тобто 70 гривень – це саме ваш прибуток. А 70 гривень – це якраз половина від 140 гривень. І тепер, для того, щоб вам отримувати хоча б прибуток, хоча б 25 тисяч гривень на місяць, вам потрібно, щоб у день продавалось хоча б 40 одиниць шаурми. Тобто каса у вас в день буде 5-5,5 тисяч, тобто за місяць, за 30 днів це приблизно 170 тисяч. При рентабельності 50%, тобто половина з цих 170 тисяч – це ваш ще грязний прибуток, тобто 85 тисяч – це грязний прибуток, і з них лише оцих 85 тисяч ви тепер віднімаєте 60 тисяч витрат, і у вас залишається 25 тисяч гривень вашого чистого прибутку. Але знову ж таки, наскільки він насправді чистий, ви не забувайте, навіть якщо ви самі не готували цю шаурму, тобто не стояли, руками її не ліпили прям фізично, це ще не означає, що ви нічого не робили. Тому що саме на вас відповідальність. Де брати товар, де брати, точніше, не товари, а інгредієнти, де брати ті лаваші, як контролювати роботу з м'ясом, щоб не була його велика ужарка. А ви знаєте, що є такі процедури, наприклад, що є, як правильно цей процес називається, ферментації. По-моєму, до м'яса це також відноситься. Тобто, якщо ви купили сирого м'яса, кілограм, куриці, наприклад, після того, як ви його пожарите на грилі, у вас буде вже далеко не кілограм, у вас залишиться десь приблизно 750 грам. І в залежності від того, наскільки ви його температурно обробите, у вас буде навіть або більше, навіть менше м'яса може залишитись. Тому оці всі розрахунки, усі поставки інгредієнтів, уся продукція, яка, можливо, буде зіпсована, вона ляже саме на ваші плечі. Тобто на вас не лише організаційні всі процеси, а ще і усі ці ризики. Тому наскільки можна вважати, що 25 тисяч гривень – це чистий прибуток, тут вже для себе вирішуйте самі. Хоча відразу скажу, що є люди, які самі стоять на кухні, на цій, де готують цю шаурму, і вони навіть свою зарплатню не рахують, тобто вони не рахують, скільки вони заробляли б як працівник, а вони просто все це рахують це як прибуток. Тому тут вже хто як до цього відноситься. Тому що для мене навіть оці 25 тисяч, коли хтось готує, а я займаюся усіми поставками, усіми інгредієнтів, несу всі ці ризики, це навіть, ну, це не прибуток, це навіть моя окрема зарплатня. Тому ви зрозуміли. І що таке 40 одиниць на день, ви також рахуєте правильно. Звичайно, бувають дні, коли у вас 80 і 100, і 150 може купитись шаурми, але ж бувають і дні, коли у вас буде куплено лише 3 або 5. Таке також можливо. І це, до речі, залежить дуже від того, як ви готуєте. Навіть в меншому це залежить від того, як ви готуєте, а можливо, скоріше навіть де ви знаходитесь. Хоча усі фактори важливі. Просто всі. Тому, наскільки це реально, тут дивіться самі. Але тут вже зрозуміли. Тобто, оця точка, яку ви відкрили за 6 тисяч доларів, вам може приносити 25 тисяч гривень саме при цих касах і таких обставинах, і таких рентабельностях. А тепер давайте розглянемо такий магазин, великий магазин, який торгує м'ясом. Ну, як великий? Нехай це буде хоча б 70 метрів квадратних площею. До речі, дуже багато людей вважають, що якщо такі магазини існують, це означає, що у них є ферми, які вирощують саме цих тварин, м'ясо яких вони там продають, взагалі зовсім не так. У них окремі постачальники, у них навіть не завжди з нашої країни м'ясо, про це також часто вони можуть вам відкрито розповідати. І будьте впевнені, якщо ви відкриєте для себе перший магазин, ви побачите, скільки до вас постачальників будуть приходити і пропонувати свою продукцію, і будуть вам розповідати, наскільки вона якісна, наскільки не використовується при вирощуванні тварин ніяких антибіотиків чи будь-яких інших, як називають, хімічних страшних елементів. І вони навіть будуть пропонувати для вас свої екскурсії на їх ферми. І знаєте, у вас буде багато постачальників, можливість обирати постачальників, і рентабельність товару, звичайно, у вас тут буде не 50%. Якщо при шаурмі там була націнка 100%, тобто на вартість інгредієнтів її просто множили на 2, то тут ви будете націнку робити лише 25%. А отримувати рентабельність самого товару автоматично у вас буде лише 20%. Тобто, як це працює? Наприклад, коли ви щось купуєте за 100 гривень, коли ви зробите націнку 25%, тобто воно її коштуватиме 125 гривень ціна буде. А коли ви будете врахувати вже рентабельність товару, оці 25 гривень ви будете ділити не на 100, а на 125. Тому рентабельність товару у вас буде 20%. Тобто з кожного мільйона гривень у вас прибуток буде ще грязний, без урахування постійних витрат, лише 200 тисяч гривень. І знайте, що утримання такого магазину значно дорожче. Тобто, якщо ми розглядали вартість утримання шаурми мінімум 60 тисяч гривень, то утримання такого магазину разом з орендами і працівників там має бути вже порядка 6 хоча б. Тобто 3 працює в один час, 3 в інший час. Це як мінімум. І витрати на утримання такого магазину вже будуть хоча б 200 тисяч. Багато людей, можливо, скажуть, що і більше, але ми просто все залежить від того, де знаходиться його площа, тому ми просто приймемо зараз 200 тисяч. Але ж ви розумієте, які каси в таких магазинах. Тобто це далеко не шаурма. Ці магазини продають такі продукти, які потрібні кожному. І тому каси там зовсім інші. І така каса, як 200 тисяч гривень за день для таких магазинчиків, це не те, щоб нормально, навіть іноді це ще й невелика. Тобто, коли у шаурми там 5,5 тисяч гривень за день, це вже добре, тут 200 тисяч гривень це Мабуть, це якесь дно, це якийсь мінімум. Але при рентабельності, ви пам'ятаєте, невелике, тому це, в принципі, нормально. І от якщо ми зараз розглянемо, що каса пару сот тисяч гривень у день на протязі 30 днів, то місячна каса вже складає приблизно 6 мільйонів гривень. І при рентабельності 20% ви розумієте, що прибуток ще грязний складає 1 200 000 гривень. І від 1 200 000 легко віднімаємо наші постійні витрати на місяць, ці 200 тисяч, і ви бачите, що прибуток складає 1 мільйон гривень. А витрати, щоб організувати такий магазин, вони, звичайно, також далеко не 6 тисяч доларів, а скоріше десь 60 тисяч доларів. І тому усе це, усі можливі прибутки, витрати, точніше, давайте так порахуємо, витрати тут у нас виходять в 10 разів дорожче, а от прибутки мільйон проти 25 тисяч приблизно в 40 разів більші. І це вже чисті прибутки. І от наскільки такий бізнес вигідніше, ніж такий бізнес. Тобто великий проти маленького. Тому якщо ви розглядаєте для себе організувати якусь діяльність, то подумайте, навіть якщо у вас невелика сума, можливо, краще об'єднатися з багатьма людьми, наприклад, до 10 людей, та створити щось таке, що насправді людям потрібно, людям важливо і що насправді завжди працює. І за таким ви можете звернутися навіть до нас. А я нагадую, на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності. І якщо вас цікавить якесь питання, або ви хочете і можете прийняти участь, або навіть щось запропонувати, ви можете перейти на наш телеграм, посилання на яке є в описі до цього відео, і там ви зможете знайти, яким чином звернутися саме до нас. Тому раді вас бачити і підписуйтесь.